Так, всім честь, слава Україні, героям слава. Так, вітаю товариство. Сьогодні гарний весняний такий трошки день, маю настрою. Та й, е, та й вирішив зняти невеличке відео. А спонукало мене хлопці, які до мене телефонували і скаржилися на столярне життя, як, як тяжко то все довго робиться, а клієнти не хочуть відносно платити ціну за то. Коротше, хочу показати, як швидко і гарно, якісно зробити ліжко. Дивіться, хлопаки, то для тих хлопців, які, які говорять, що дуже тяжко. Побіг я скоренько раз-раз, знайшов кусок доски такої широкої, врізав, подивився на її товщину, ага, буде з цієї дошки філюнок на ліжку. Взяв фрезер, поставив купірувальну фрезу, зараз виріжу філюнок. Так, була доска, я взяв фрезер, скоренько туди-сюди поводив, бачите, ну, то остатки, то викинемо туди. І за пару хвилин ми отримали филюнок на ліжко. Розвертаємо филюнок. Так, що це потрібно до филюнка? Треба ще верх. Зараз беремо кусок трошки грубшої доски. Взяли кусок такої трохи грубшої доски, зараз зробимо верхній обклад до цього филюнка. Знову беремо наш фрезер, купір. Так, поставимо трошки більшу глибину. Поїхали.
Так, проїхали ми фрезером нашим. Знов беремо, залишки знімаємо. Ну і кинемо їх сюди поки що. Потім зріжемо ще ту стовпчу щось лишиться. Раз, взяли, розвернули ліжко спереду. І вже маємо наверх. От і практично бачите, обв'язка, низ, і маємо частину. Тут ще лежать ножки, які зараз будуть також вирізані. Буде. Звичайно, хлопаки, то все іронія, і то я просто так, то є жарт. Наша робота реально дуже клопітка, тяжка, і крім знань, вмінь і купа обладнання, треба багато-багато часу. Воно зразу не приходить. Але коли ви вже наберете майстерності, скупите обладнання, як вам хватить на то сили і волі, і ви досягнете певного рівня, зато ви можете робити всякі класні речі, які будуть довго і надійно служити людям. І від того будете мали класне задоволення. То, що перед тим я показував, я, ну, ще раз кажу, то все жарти. Воно чуда не буває. Щоб гарно щось створити, щось зробити, потрібно дуже багато часу. Е, хочу сказати, коли я почав вже в хаті робити столярку, десь початок дев'яностих років, не було ні обладнання, не було нічого. Я просто п'ятнадцять років працював і не бачив взагалі ніякого просвіту. А ви попробували, трошки попрацювали і вже вам скучно, і вже хочете мільйони. Мільйони на тому не заробите, але для життя буде вистачало, якщо будете фахівцями. За одне, Міш, за одне хочу показати зараз свої проекти. У мене тут бардак в майстерні, бардак в тому плані, що в мене тут чуть не три проекти на раз. Е, значить, маємо той проект в ліжку, до нього, Мішку десь сюди, до нього можемо бачити, тут стоять ноги, верхні, нижні. Також саме тут бачимо, лежать філюнки на двері такі конструктором, от тільки що Михайло закінчив шпонувати. І до тих дверей також тут лежить коробка, яка буде зараз робилася в розмір. Власне, також приїхала з преса, з шпоновки. І налічник також зі шпоновки. Тут до того ліжка є, власне, довгі царги стоять, вже також пошпоновані.
Ну і то ми бачимо другу спинку до того ліжка, якому я показував це. Тут також стоять ступеньки вже профазовані на, на, на тут не всі, тут є четвертина на сходи, але вони є. І саме тут такий трохи цікавий проект робимо зараз, такий досить великий портал два п'ятдесят на два п'ятдесят. Тобто то нижня частина порталу. Е, боковини, які будуть приходили сюди до порталу, вони будуть зарізані під сорок п'ять дві на замок. Покажу, як буду зарізав. І де створений такий великий короб, який буде накладався на стіну. Та, ця частина, ця частина, це буде продовження. Отак. Так вона буде стояла одна над одною, то буде низ короб, а це буде продовження. Ну, звичайно, ще на боки буде обв'язка, але то ще то просто в проєкті. І тут, Михайло, покажи. Власне, зрозуміло, тих стовбів буде два, і то, власне, та частина, то є деталь з другого стовба бокового, а то є верхня в'язка, яка буде об'єднувала тих два стовпи поверху. Ну і, звичайно, тут ще також будуть корони. Показав я вам, хлопаки, той бардак для того, той, е, що вартує, вартує трохи зусиль прикласти. Не розчаровуйтеся, хлопці, хлопці, все приходить з часом, наполегливість, зусилля. І будете робили гра, гра, гарні, цікаві речі, які будуть на майбутнє довго служили людям. Так що удачі вам, успіхів, наполегливості і скорого побачення.